Привіт, малята! Відгадайте загадку. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Діти, давайте з вами зробимо сніговика. Для цього нам знадобиться кольоровий папір для основи, три смужки білого кольору, прямокутник червоного кольору та півколо для відра, помаранчевий для морквинки і фломастери чорний та червоний. Із білих смужок будемо робити циліндри. Змащуємо одну сторону і загортаємо ось так. І притискаємо, приклеюємо. Ось у нас один циліндр вже готовий. Ось наші циліндри. Зараз ми будемо їх приклеювати. Починаємо з найбільшого, приклеїмо, потім середній, а потім найменший. Тепер приклеїмо ніс. Так, фломастером малюємо очі, рот і малюємо гудзики. Ось так. Тепер будемо робити відро. Беремо червону смужку і приклеюємо, намащуємо клеєм і робимо циліндр знову, тільки червоного кольору. Добре притискаємо. Так, тепер беремо нашого сніговика, півколо червоне, змащуємо клеєм, приклеюємо ось так. Так, тепер там, де ми склеювали, намащуємо ще раз клеєм. Добре. І ставимо ось так.
А тепер малюємо руки. Ось так. До побачення.